В Україні розробляють план подолання демографічної кризи. Урядовці обговорили його під час форуму у Києві. За оцінками Інституту демографії, на підконтрольних Україні територіях живе приблизно 31 мільйон людей. Близько 5 мільйонів виїхали за кордон. Крім того, через війну скоротилася народжувальність. У планах урядовців підтримувати молоді родини, зокрема запустити у регіонах центри життєстійкості та розробити систему виплати субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Також, за даними Мінсоцполітики, в Україні вже діє програма муніципальних нянь, дозволяє відшкодовувати батькам частину зарплати няні, яка доглядатиме дітей віком до 3 років.
Щоб наші українці залишались в Україні і не продовжували виїжджати, щоб в нас не було ще більшої хвилі міграції, коли ми станемо частиною Європейського Союзу, бо ми вже помітили це в інших країнах, і там навіть попри те, що в них не було війни, тим не менше вони також втратили частину своїх громадян. Щоби наші люди, які переходять в період літнього віку, залишалися в активному довголітті, мали можливість і доступність до всіх сервісів, а також якісно себе реалізувати. Щоби ті українці, які вже виїхали, готові були повернутися.
Ми маємо забезпечувати економічну самодостатність родини, в тому числі давати можливість жінці, яка народжує дитину, самореалізовуватися. Захист родин, які мають ризик потрапити в бідність, захист від такого ризику бідності. Третє питання – це, очевидно, питання наявності індивідуального житла через різні інструменти. Четверте, дуже важливо, на що звертають увагу багато експертів, це подолання негативних стереотипів щодо батьківства.
Такі новини. Марафон триває, і за мить його продовжує Олексій Фадєєв. Він розповість.